Повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Прослав їх божественною Твоєю силою, не покидай нас, що надіємось на Тебе. Спокій світові Твоєму подай, церквам Твоїм священникам, боголюбивій, богобереженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм. Во всяке добре даяння і всякий звершений дар з висоти є, сходящий від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, і подяку, і поклоніння віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Прошу звернути вашу увагу на ікону, яка стоїть праворуч тетрапода, де іконописець зобразив, як Господь наш Ісус Христос благословляє маленьких дітей. Адже ця ікона написана згідно євангельського сюжету. Святий Євангелист Матфій в 19 розділі, 13 вірші описує подію, як Ісус Христос проповідував Слово Боже. Він трудився цілий день під відкритим сонцем. І коли він втомився, він пішов у затінок, сів під деревцем, щоби відпочити. І ось матері з маленькими дітьми стали підходити до Ісуса, щоб Він їх благословив. А учні Христові Забороняли їм, кажучи: дайте спокій учителю, нехай він відпочине. На що Ісус каже: не забороняйте дітям приходити до мене. І всі діти підходили до Ісуса Христа, і Він благословляв їх, покладаючи на них свої святі руки. В сьогоднішню неділю, коли ми святкуємо свято на честь всіх українських святих, які догодили Богові своїм благочестивим життям і стали угодниками Божими. І їхню пам'ять ми згадуємо в сьогоднішній недільний день. В неділю після всіх святих згадуємо всіх святих, які просіяли землі українській. То сьогоднішній цей святковий день найперше вітаю наших дітей, які на протязі місяця ретельно готувалися до цього святого великого дня, а саме до таїнства Святої Євхаристії. Кожного дня вони приходили до церкви на навчання, де вивчали катехизм, Святе Письмо Старого Заповіту, Святе Письмо Нового Заповіту. Вивчали молитви. І в сьогоднішній день вони сподобалися великої ласки Господа Бога приступити до тайни святого причастя. Тож нехай всемилостивий Господь благословить дітей, які приступили в сьогоднішній день до Святої Євхаристії. Дякую батькам, які так добре виховують своїх дітей в християнських традиціях, адже блаженної пам'яті покійний патріарх Мстислав, проповідуючи, завжди казав таке українське прислів'я: без Бога ані до порога. І, власне, батьки вже змалку привчають своїх дітей молитися Богові.
Підтримувати і продовжувати наші українські християнські звичаї та традиції. Тож нехай Господь благословить вас, щоб ви росли великими, здоровими, красивими, розумними, на потіху своїм батькам, на користь Господу Богу і на славу Йому, і на користь людям, щоб ви провадили своє життя в благочесті, в чистоті, завжди пам'ятали про закон Божий, адже ми з вами вивчали, що старозаповітній пророк Мойсей на горі Синай одержав 10 заповідей Божих, які були написані на двох скрижалях. На першій скрижалі було написано 4 заповіді Божі, які навчали людей, як потрібно любити Бога. І на другій скрижалі, кам'яній таблиці, було написано 6 заповідей Божих, які навчали людей, як потрібно любити свого ближнього. Тож любіть свою неньку Україну, шануйте своїх батьків, вчителів, а всемилостивий Господь буде вас благословляти своїми небесними і земними дарами. Тож нехай Господь з високого неба подасть вам і вашим батькам благоденственне, мирне життя і зберігає вас на многая і благая літа.
Мій Бог мені, а я у ньому. З любові Христової ласки я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю.
Сьогодні, як на кожній літургії, Спаситель з неба сходить на престіл і кров'ю, і тілом кров'ю наші душі кормить у цій безмежній жертві пресвятій.
Він щедрі ласки нам приносить та роздає, щоб тільки ми прийшли. Та всім, хто милосердя просить, прощає всі провини і гріхи. Він щиро любить Божою любов'ю усіх людей, дорослих і малих, і так чекає, так ласкаво просить, щоб не забули його ми.
Сьогодні день святковий є для нас, бо в серце наше загостив Ісус, наш Спас. То щиро Його ми з любов'ю вітаєм, честь, поклін та подяку складаєм.
Засіяла понад сонцем тайна пресвята, у таємниці спас під видом хліба і вина. І нині поклін ми складаєм Богу, настав нас, Ісусе, на праву дорогу.
Сьогодні Ісус із високого трону приніс і нам, дітям, маленьку корону. У серце маленьке прийняли поживу, одай же нам, Боже, щоб вічно ми жили.
Всі ми торкнулись святої тайни і причастились любов'ю Творця. Віднині Христос, наш Господь і Спаситель, всіх поведе нас у Боже життя.
Причастя квітка над квітками, причастя пахне, як той гай, троянда з райської це брами, що нас приводять в Божий рай.
Тож приходім у цей храм Божий часто і чисте серце Богу принесім. Простім усім, як нам Христос прощає, усіх любов'ю, миром обіймім.
Ми вам дякуємо, батьки рідненькі, за те, що в церкву привели ви нас і вклали іскорки в серця маленькі, щоб ми росли з любов'ю, як Спаситель наш.
Земний уклін вам, любий Отче, людської щедрості й тепла, здоров'я просимо від Бога, ясного щастя і добра. Ми будемо в молитвах Господа просити, щоб вам дозволив многих літ прожити.
Всечесні отці, прийміть щирі вітання від нас з великої поваги до вас як духовних провідників, взірців сподвижницької праці в ім'я служіння Богові. Схиляємо голови за ваші труди, молитви, провід у нашій мандрівці до небесного Єрусалиму. Господь благословив вас на нелегку працю у винограднику Христовому, щоб нести Божу науку своєму народові.
Сійте у серцях людських добро, ми вам щиро хочемо побажати, щоб зерно це щедро проросло. Хай Господь здоров'я посилає, радості і щастя додає. Дух Святий над вами хай витає, бо ви добрими пастирями в нас є. Хай додасть наснаги вам і сили, хай панує спокій, мир, добро, щоб ви довго Господу служили і в житті, щоб горя не було. На многії і благії вам літа.